Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». Сьогодні будемо говорити про унікальний апарат судинній хірургії, День пам'яті СНІДу та ще багато цікавого. Не перемикайте. Франківські хірурги придбали зварювальний апарат, який допомагає не лише пришвидшити час операції, але й одужання пацієнтів. Відділення хірургії Центральної міської клінічної лікарні отримало нове обладнання – зварювальний апарат ЕК-300М1. Виробник вітчизняний, однак нічим не поступається дороговартісному закордонному. І наразі це єдиний такий апарат на Прикарпатті.
Ви знаєте, ми кожен раз ставимо собі ціль впровадити нові технології оперативного втручання. А для того, щоб впровадити нові оперативні втручання, треба відповідно обладнання. Ми раніше планували придбати апарат Лігашур. Але зараз в зв'язку з курсом валюти це більше мільйона гривень, тому це стає нереально. Тому ми знайшли в нас вітчизняний апарат зварювальний в інституті імені Патона, яким абсолютно нічим не відрізняється від Лігашура, навпаки, там є більше режимів роботи, чим в Лігашура. І по ціні приємлемий для нас. Завдяки головному лікарю Тарасу Романовичу Масляку ми швидко заключили угоду і придбали цей апарат. Що він нам дає? Він дає можливість різати і зварювати тканини без шовного матеріалу. Це дає нам скоротити тривалість операцій майже наполовину. І великий економічний ефект, тому що ми вже не використовуємо в такій мірі шовного матеріалу. І він надійний. Надійний в хірургії, основне, щоб не було післяопераційних кровотеч. Тому він зварює тканини так, що кровотеч немає. І основне, що цікавить як пацієнта, так і хірурга, щоб не було післяопераційних ускладнень. Тому цей апарат зварює тканини і ріже так, що немає нагнійних процесів, все проводиться в асептичних умовах.
Цей апарат може використовуватися як у лапароскопічній хірургії, так і у відкритій.
Щоб ви зрозуміли, наприклад, нам треба видалити якусь ділянку кишечника. То ми раніше відрізали брижу і прошивали лавсановими нитками. Зараз ця брижа просто відсікається апаратом, який зварює ці тканини і не має ні кровотеч, ні післяопераційному періоді реакції організму на дану травму. Так само це стосується різних видів операцій. Цей апарат Можна використовувати, починаючи від операцій на щитовидній залозі, на черевній порожнині, в проктології, при операціях на нижніх кінцівках. Тому це дає можливість, особливо в лапароскопічній хірургії, де техніка операцій, де повинні шити, а шити з допомогою лапароскопа не так-то легко. А цей апарат просто зварює тканини і дає можливість нам робити там, де є важливі органи і системи, щоби не зробити якесь ускладнення. Апарат у нас третій місяць. Тому ми спочатку зв'язалися з клініками, бо в Івано-Франківській області аналогів такого апарату немає. Ми зв'язалися з клініками київськими, харківськими, де цей апарат вже використовує. Вони дали нам характеристику і які оперативні втручання вони виконують з допомогою цього апарату. Потім, але то, що говорять, це одно. Зараз третій місяць ми вже маємо можливість переконати, як він в роботі. Ми вже зробили більше 50 операцій з допомогою цього апарату. Апарат дійсно хороший, і всі хірурги, які на ньому працюють, задоволені результатами.
Волонтери просто неба вшановували День пам'яті людей, які померли від СНІДу. На згадку про тих, кого забрав смертельний вірус, в Івано-Франківську відзначили День пам'яті людей, які померли від СНІДу. Просто неба на головному майдані міста волонтери та соціальні працівники взялися роздавати перехожим інформаційні буклети, традиційні червоні стрічки та організували для малечі малювання на бруківці. І все це, щоб вкотре нагадати людям про толерантне ставлення до ВІЛ-позитивних.
Хоча вже дуже багато є матеріалів, дуже багато про це говориться, але все рівно ще є стигматизація до таких людей, є дискримінація. Тому ми хочемо привернути увагу громадськості до цієї проблеми. І також профілактична мета, щоб молоде покоління задумалося і убереглося від даної проблеми.
З кожним днем, кажуть волонтери, страшна недуга забирає все більше життів. А все тому, що хворі часто і не здогадуються про небезпечну інфекцію. А пройшовши перевірку на СНІД, через дискримінацію часто утаємничують позитивний результат.
На протязі останнього року і дотепер померло вже більше 10 чоловік ВІЛ-інфікованих з різними діагнозами, але сам факт того, що помирають люди від цієї проблеми, залишається актуальним. Є лікування, є можливість жити. У нас є приклади, люди, які живуть по 15, по 20 років, живуть з ВІЛ, і вони п'ють антиретровірусну терапію, мають сім'ї, дітей, живуть нормальним життям.
Загалом нині на обліку перебуває понад 700 ВІЛ-позитивних прикарпатців. Лише цього року під час експрес-тестувань волонтери виявили 12 нових випадків захворювання на СНІД.
Ну, як завжди, насамкінець трішки рецептів краси. Гарна зачіска – запорука успіху жінки. Однак, якщо в домашніх умовах вам не вдається зробити ваше волосся доглянутим та блискучим, завітайте в салон краси «Венера».
Будь-яку, навіть найідеальнішу зачіску може зіпсувати нездорове, недоглянуте волосся з посіченими кінчиками. Ми вирішили розібратися, які ж косметичні процедури здатні допомогти нам позбутися цього неприємного явища, і сьогодні уважніше придивимось до стрижки гарячими ножицями. Тим більше, що багато перукарів та б'юті-експертів запевняють, ця процедура – один з найдієвіших засобів для боротьби та профілактики січення кінчиків волосся. Що таке гарячі ножиці і які вони мають переваги перед звичайним класичним інструментом перукаря, це знають лише деякі, хоча цей метод бере свою історію з часів Клеопатри. Єгипетська цариця, яка зналася на жіночій красі і використовувала максимум засобів і хитрощів, щоб зводити з розуму чоловіків прекрасною шкірою і красивим волоссям, змушувала своїх рабів розпалювати леза для стрижки на вогні і лише потім приступати до процедури. Стрижка гарячими ножицями робиться за допомогою спеціального апарату, на якому можна контролювати температуру нагрівання лез, підбираючи оптимально для кожного окремого типу та стану волосся. Суть процедури в тому, що якщо вкорочувати волосся нагрітими лезами ножиць, то такий зріз немов запаюється під час стрижки, і таке волосся згодом не січеться і легше переносить шкідливі впливи навколишнього середовища. Крім того, шанувальники процедури запевняють, пострижені гарячими ножицями локони активно відновлюються і виглядають більш об'ємними. Будьте уважними, не варто чекати чудес від стрижки гарячими ножицями вже після першої процедури. Повною мірою вона має проявити себе не раніше третього-четвертого разу. До речі, майстри рекомендують перші 3-4 процедури проводити курсом з перервою не більше ніж місяць. Потім таку стрижку можна робити раз на сезон. Температура гарячих ножиць регулюється і задається в залежності від товщини і стану волосся. Тому термострижка застосовується до будь-якого типу волосся – тонкого, нормального, товстого, до будь-якої довжини і, що важливо, до будь-якого стану волосся, пофарбованого або навіть знебарвленого. Стрижка гарячими ножицями перед хімічною завивкою робить завиток більш пружним.
І ніяких жертв в ім'я краси. Стрижка гарячими ножицями – комфортна для клієнта процедура, що дозволяє поєднувати майстерність перукаря з дбайливим і ефективним доглядом за волоссям. Якщо регулярно застосовувати гарячі ножиці, волосся перестає випадати, стає здоровішим і красивішим. У нашому салоні ви можете як просто підстригти посічені кінці, так і виконати стрижку повністю за допомогою гарячих ножиць, що без сумніву ефективніше. Стилісти помітили, що після звичайної стрижки волосся починає сіктися приблизно через 1,5 місяці, а після стрижки за допомогою гарячих ножиць період збільшується до 3-4 місяців. Було також встановлено, що при регулярній стрижці гарячими ножицями проблема посічених кінців зникає раз і назавжди. Така стрижка також покращує якість фарбованого волосся. Вона допомагає відновити волосся після фарбування, зістригти ослаблені кінці і надовго запаяти барвний пігмент всередині волосини. Це допомагає надовго зберегти колір волосся. Таким чином, стрижка гарячими ножицями все більше тіснить звичайну завдяки своїй ефективності і приємним бонусам у вигляді здорового, блискучого волосся. Недарма сама Клеопатра використовувала саме такий спосіб підстригання волосся.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!